Один український військовий загинув, двоє поранені за останню добу. Бойовики привели підрозділи в бойову готовність, проводять тренування біля кордону, керування їхніми загонами на найближчі дні повністю взяли на себе винятково російські куратори. Найбільших провокацій в штабі Об'єднаних сил очікують якраз по завершенні виборів, але готові до будь-яких дій ворога. Євгенія Цвітанська бачила.
За легендою, ця висота захоплена ворогом. Це цілком можливий сценарій, якщо російські окупанти найближчими днями підуть у наступ.
Ми ж не знаємо, що в голові у противника, супротивника. Відповідно, ми готуємося до всього.
Нині по висоті працює артилерія, аби загнати ворога у укриття. Піхота в цей час готується до штурму.
Підхід піхоти прикриває бронегрупа. Тут три танки. Їхня спільна мета – відбити захоплені ворогом позиції.
Мета у танкістів проста.
Знищити ворога.
І панувати висоту.
Артур уже відбивав втрачені позиції під Горлівкою та Авдіївкою. Успішно.
Та ну, якщо екіпаж хорошо злагоджений, вдається, звісно. Ну, нам вдавалося.
Під прикриттям артилерії піхота йде у наступ. Навіть під час навчань це досить небезпечний маневр, адже снаряди розриваються усюди. У складі групи жінка-воїн, на яку вдома чекають двоє синів.
У травні хочу піти, мабуть, вже закінчується контракт, але ще хочу продлити.
Від ранку у штаб операції Об'єднаних сил надійшли свіжі розвідувальні дані. У день виборів в Україні російським окупаційним військам заборонили будь-які переміщення. А навчання просто зараз тривають на трьох полігонах.
Всі команди будуть виключно з російського командування. Командують росіяни. Поблизу державного кордону прямо сьогодні тривають батальйонні тактичні навчання двосторонні тих батальйонних тактичних груп, які призначені для посилення.
Не минуло й тижня, як російські найманці намагались штурмувати опорник поблизу Мар'їнки. Цей штурм для них завершився втратою зброї та трьома загиблими.
Мы провокации ожидаем с 2014 года и готовы к ним. Как бы, ну, мы здесь, значит, ничего не страшно, значит, готовы. Голосуйте, мы прикроем.
З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Ворич, Микола Головко. TSN 1+1.